Всім вітання! Зараз зроблю відео, як ми почали реставрувати одну хату. Це буде поверх під землею. Це буде на два сім'ї. На дві сім'ї будуть тут перегородка. Одне вікно з тої сторони, друге вікно з цієї сторони. Тут буде ще вибиватися вхід, щоб був захід вниз. Зараз нажму паузу, йдемо до гори. Спускаю, тут буде вхід вниз. Тут буде така хатинка. Бачите, вона вже розділена на дві частини, на дві сім'ї. Це дах. Зараз вибиваємо вікна. Тут вибили двері. Там ще буде гараж, душова, баня. Тут замурували двері, тут буде просто вікно. Потім будемо ще розділяти перший, другий поверх. Це все, надіюся, відео покажу. Йдемо далі, покажу трошки ззовні. Це вікна, які я показував знизу. Будуть такі. З виходом каналізації, якщо буде попадати вода. Зараз покажу трошки будинок ззовні, як виглядає. Ззовні виглядає так. Побудований у 2008 році. У 2008 році і дотепер був такий. І зараз реставруємо. Тут робимо вхідну групу. Буде захід. Типа якби міні-веранда. Тут буде вхід. Бачите, тут теж загороджено. Екскаватор наш стоїть, блоки завезені. Працюємо. Ну, зовні виглядає якось так. Використовували як склад. Зараз це все буде забиратися.